Ось цей пляцок «Два кольори» у 2000-х роках був фаворитом і одним з найдорожчих пляцків на весільних столах. І займав він почесне місце на самому чубку кльоша, тому що під ним були більш дешевші пляцки. Кльоші з нарізаними пляцками стояли одразу на столах. І як тільки гості займали свої місця, у поціновувачів солодкого весільна трапеза починалася саме із пляцка «Два кольори». Бо на той час він був найсмачніший і найдорожчий. В ньому чудово поєднується два сирних і два макових коржі, перемащених масляним кремом. Пляцок виходить високим, гарно тримається купи і нарізається теж дуже гарний. А що в розрізі він красотезний, то тут немає і мови.